Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
На Сумщину заходять нові групи російських ударних безпілотників, повідомляють повітряні сили. Слідкуйте за оголошеннями тривог. Цієї ж ночі Росія запустила по нашій території шістдесят один Б П Л А, сорок три збиті, ще п'ятнадцять не досягли цілей. Окупанти атакували дронами з різних напрямків – Міллерова, Брянська та Орла. Україні довелося піднімати у повітря авіацію, задіювати зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Безпілотники фіксували у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Про наслідки місцева влада поки не повідомляє. Рашисти продовжують гатити по прикордонню України. Під ворожим вогнем перебували населені пункти Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Загалом нарахували майже півсотні обстрілів. Сталося понад сотня вибухів. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Загарбники застосували міномети, ударні дрони та ствольну артилерію. На Чернігівщині під вогнем були три населені пункти, на Сумщині – шістнадцять. На Харківщині ж постраждала Тимофіївка. Там ворог застосував все й одразу – сто двадцятиміліметрові міномети, дрони та артилерію. На щастя, минулося без постраждалих. Рятувальники ввечері завершили розбір завалів у Києві на місці російського удару балістикою. Остаточна кількість загиблих – троє. Серед них охоронець та подружня пара, яка їхала в авто поряд з місцем атаки. Ще троє людей постраждали, але допомогу отримали на місці і від госпіталізації відмовилися. Росіяни атакували Київ балістикою. У повітряних силах повідомили, що обидві ракети були збиті, але одна на низькій висоті. Це і призвело до таких значних руйнувань у середмісті.
Іскандер-М, конкретно ракета російська, да. Застосували по мирних людях, повбивали вон людей, е, мети не досягли ніякої, бачите, посеред дороги ракета вибухнула.
Росія атакувала Київ вже по завершенні комендантської години, коли на вулицю вийшли цивільні. Ось як один із постраждалих згадує момент удару.
Вибухи, і тривога одразу виє, і все. І перше, я так чув, що першу наче збили, а потім ще два вибухи, і останні такі, ну, дом трясеться, гуде, страшне, полум'я постійно, і зразу пилу куча, і цей цементний пил в роті, на зубах хрустить, страшне.
Щодо руйнувань, ударна хвиля рознесла все довкола. Потрощила приміщення банку, хлібну крамницю, інші магазини продуктових і побутових товарів. Рознесло всі вікна та двері станції метро і Макдональдсу. Побило сусідню з ними будівлю, де були медичні кабінети. Укотре понівечило і бізнес-центр на протилежному боці вулиці.
А ще перебило водогін, але це не паралізувало руху громадського транспорту. Вже за кілька годин метро відновило роботу. Працюватиме поки що один вихід. І далі про ставлення цивільних українців до військових. Час від часу з'являється інформація про різні випадки, коли військовослужбовців не пускають у якийсь заклад або поводяться негідно. Чи це так, розбиралася Христина Гавриш.
Це речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук. Українці часто бачать його в ефірі телемарафону. Нинішня наша розмова про ситуацію не на фронті, а в тилу. Цей пост Дмитра у п'ятницю викликав справжній резонанс.
Військові небезпечні, каже дівчина на ресепшені хостелу у Києві. Тому на моє прохання дати мені разом з двома поважними офіцерами в однострої пообідати в закладі нам відмовляють.
Пообідати Дмитро хотів з колегами у своєму номері, який тимчасово знімає у хостелі, поки на навчанні у столиці. Та адміністраторка сказала, що це заборонено. А далі нібито геть забула, завдяки кому нині Київ живе.
Те, що я почув, я не мав в принципі чути про те, що військові небезпечні, про те, що ми якісь не такі. Ну, ми частина суспільства. Це по-перше. По-друге, ми не обирали стати тим, ким ми стали у більшості своїй. Я так само прийшов в армію десять років тому, я не збирався бути військовим, в принципі, але час обрав нас. Ця війна обрала нас. І так, суспільство треба це збагнути нарешті.
Чому з офіцерами так повелися, йдемо запитувати у хостел. Адміністраторка просить не показувати її обличчя.
Це було непорозуміння. Я вже вибачилася, вибачаюсь перед всіма.
Власниця хостелу телефоном пояснює, гостей Дмитра, двох офіцерів, не пропустили в номер не через військову форму. Це заборонено правилами закладу. Водночас переконує, образ у бік офіцерів не було.
Є правила, які прописані для всіх наших відвідувачів. Ми відносимося з великою повагою до кожного військового і до кожного нашого гостя, який у нас живе. Правила одні для всіх створені. Ми не можемо ділити людей, але військові ніколи в нас не були з зневагою. Вибачились перед Дмитром, вибачаємось перед двома ще військовими, які ми з ними прийшли. Переглянемо свої правила і переглянемо свої можливості.
На ситуацію миттєво відреагувала військова омбудсменка Ольга Решетилова.
Це неприпустимо. Люди в одностроях, яким ми завдячуємо своїм життям, своїм комфортом, можливістю працювати, відпочивати, вчитися, ніколи ні за яких обставин не повинні стикатися з подібним ставленням. Мені до болю соромно за цей випадок перед усіма військовими. Вибачте від імені всього українського суспільства.
Посада військовий омбудсмен з'явилася всього три тижні тому. Втім, Ольга Решетилова вже отримала понад три тисячі скарг від військових, але серед них жодної стосовно неповаги з боку цивільних. Дмитро ж каже, це не поодинокі випадки, але більшість військових не бажають розголосу.
В більшості випадків військові про це мовчать, тому що вони не хочуть давати Приводів для радощів російській пропаганді. Але з іншого боку, якщо ми про це будемо мовчати, суспільство буде вважати, що цієї проблеми нема, а вона є.
Чим далі від фронту, тим більше людей, які забули про війну, кажуть військові. Ті, хто в окопах, без ротацій та відпочинку, у відпустці чи на лікуванні чують про втому від війни цивільних і часто замість подяки зустрічають зневагу. Це неприпустимо, каже ветеран російсько-української війни Гліб Стрижко.
Не має бути якоїсь додаткової героїзації військовослужбовців, але в той же час якогось там знецінення. Тобто, та, от, умовно, оці там фрази, там, ой, хлопці голі босі, чи там, о, ви наші герої. Та ні, просто от два дуже чітких постулати – гідність і повага.
Погіршилось ставлення до людей у формі, особливо через дії деяких працівників Т Ц К, припускає військовослужбовець Азову Юрій Гаврилишин.
Довіра до людей у формі, вона досить впала з початком як силової мобілізації, так і посилення закону про мобілізацію. І, власне, якщо раніше люди бачили людей у формі і кричали: «Да, наші З С У», то зараз вони так дивляться вже з недовірою.
Попри це, соціологічні дослідження показують, що саме військовослужбовці мають найвищий рівень довіри у суспільстві – дев'яносто п'ять відсотків.
У двадцять другому році, власне, статус ветерана або ветеранки – це дуже він набув поваги. Зараз уже, на жаль, війна, вона нормалізується як явище в нашому повсякденному житті, і, відповідно, деякі показники теж нормалізуються. Але все одно ми бачимо, що довіра, вона велика.
Згідно дослідження групи «Рейтинг», сімдесят вісім відсотків українців вважають, що наше суспільство поважає ветеранів. Водночас понад п'ятдесят відсотків військовослужбовців стверджують, що це не так.
Бачимо цей контраст, і це означає, що тут є потреба в заходах, які направлені на порозуміння.
Нині нас захищає більше мільйона військовослужбовців. Та війна триває, і одягнути піксель, ймовірно, доведеться ледь не кожному. Після перемоги ми станемо країною ветеранів, тож важливо уже вчитися вдячності і поваги до тих, хто віддає своє здоров'я заради захисту батьківщини і кожного з нас. Христина Гавриш, Євген Зозуля, факти ictv, Єдині новини.
Вона єдина в нашій державі і отримують її лише найкращі. Стипендія імені Гаррі Логвіна не має аналогів в Україні. Дніпро – єдине місто, де за сприяння міського голови фінансово заохочують дітей скрипалів. Усе, щоб мотивувати юних вихованців мистецьких шкіл ставати майстернішими та невпинно працювати задля омріяного результату. Щомісяця десять найкращих скрипалів змагаються за стипендію, а обирають переможців на конкурсній основі. Цього року призовний фонд навіть збільшили втричі. Чому іменна стипендія важлива не лише для дітей, а й для батьків і викладачів? Дивіться у наступному матеріалі.
Юна Анна сім років поспіль не випускає свій інструмент із рук. Надихнувшись Моцартом, вирішила стати професійною скрипалькою. Дівчина-учасниця і переможниця багатьох музичних конкурсів, а нині стипендіатка іменної стипендії міського голови імені Гаррі Логвіна. Перемогти і отримати грошову винагороду, аналогів якої в Україні немає, Анна змогла завдяки бездоганному виконанню композиції українського скрипаля-віртуоза Петра Терпелюка «Безперервний рух».
Я багато працювала над технікою безперервного руху, тому що в першу чергу це техніка, пальці потрібно, щоб швидко ходили по грифу, дуже легко.
На концертах і вдома Анну підтримує і надихає мати Тетяна. Жінка знає, виховати професійного скрипаля – важка праця, але результат того вартий, бо кожна перемога доньки – незабутні відчуття та емоції.
Мама скрипалька – це мама, яка повинна знати ноти, повинна знати, що таке ритм, і повинна трохи грати, вміти на фортепіано, щоб разом з дитиною розучу... вивчати нові твори.
Дніпро завжди був якісною школою відомих скрипалів – Леонід Коган, Гаррі Логвін, Анатолій Боженов. Тому продовжувати справу та виховувати талановитих музикантів для викладачки Тетяни Гіль – справа життя. Стипендія не лише престиж, а й фінансова підтримка для юних скрипалів.
Скрипка – це такий інструмент, ну, вартісний, треба постійно змінювати струни, доглядати за інструментом, проходити е, технічну е, цю всю перевірку, міняти волос на смичку. Це все дорого вартує.
Стипендія імені Гаррі Логвіна єдина в Україні. Щомісяця за нею змагаються десять найкращих скрипалів, вихованців мистецьких шкіл Дніпра. Цього року міська рада збільшила розмір винагороди до півтори тисячі гривень. Обирають найкращих на конкурсі.
Фахова комісія оголошує свої результати та урочисто обирає тих самих, які найбільш достойні в цьому році отримувати цю стипендію. Ми маємо і підвищення попиту, ми маємо навіть певний такий тренд, бо навчатися, навчатися в мистецьких школах Дніпра вже стає модно.
Анна мріє представити нашу державу на міжнародній сцені, а ще зіграти концерт із камерним оркестром «Пори року» з диригентом, народним артистом України Дмитром Логвином.
Наскільки це мелодичний і дуже тонкий звук, мене дуже вразило, і я захотіла піти саме на скрипку. Я хочу, щоб коли бачили мою фотографію скрипалі, вони одразу ж знали, що це Шмунк Анна, учениця першої дитячої музичної школи.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти ictv, Єдині новини.
Китайська соціальна мережа TikTok перестала працювати у Сполучених Штатах. Застосунок більше не отримуватиме оновлень, що ускладнить його використання надалі. Конгрес Сполучених Штатів підтримав заборону китайської соціальної мережі TikTok ще навесні. Верховний суд ухвалив, що рішення набуде чинності дев'ятнадцятого січня. У Конгресі пояснили, це необхідно задля національної безпеки, бо китайський уряд може змушувати компанію передавати дані американських користувачів. Тож Вашингтон заборонив TikTok, щоб запобігти шпигунству і шкоді військовослужбовцям, а також персоналу уряду Сполучених Штатів. І повітряну тривогу оголосили зараз у низці областей через загрозу шахедів. Подбайте про свою безпеку. І